Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас пройшов дощик, рослинки освіжило. І я вам хочу показати, як виглядає мій садок після дощику. Як виглядають гортензії, вони починають розкриватися деякі, деяких суцвіття збільшується. Так виглядає кіушу. Бачите, дощик гарненько їх освіжив. Прямостоячий, підв'язки не потребує. Легенько зв'язала кембриком, щоб від вітру не відламало при основі гілки. Таке буває. Ваніла. Ванілу була неділя після вчора. У мене був трішки час, і я підв'язала до опори уже, тому що легенько кембриком, е, тому що потім не встигну, не буду мати час, і всі рослини не встигну підв'язати вчасно, може таке статися. Шкода, коли вони розламаються або будуть лежати на землі. Ваніла і фантом у мене найстарші гортензії в саду, тому їх підв'язувала першими. Ось такий вигляд мають, ще не цвітуть, не розкриваються, але вже скоро почнуть. Блаумайза набирає кольору і поволі, потрішки починають розпускатися бутончики. Їх багато, вона тут росте у комфортних умовах, тому що туї від сонечка, сонечко у нас з тієї сторони, де туї, цілий день захищають, притіняють. Магнолія з іншої сторони, плід, вона тут у дуже затишних умовах і почуває себе добре. Ось така красуня. На осінь буде декілька саджанців. Вчора пересаджувала, але потрібно, щоб вони ще в горщичках прижилися трішки. Філіфера нана, це кипарисовик. Ось така форма у неї, ніваки. Потрібно підправити і прорідити, бо мені здається, що цих шапок тут забагато. Грибочки.
Ось такий велосипед. Скоро тут ось цей бересклет заплете ще рік-два, ну два, напевно. І я надіюся, що цієї каналізації не буде видно, септика. Примулки. Так виглядає діляночка після дощику. Похмуро, тому колір, можливо, буде такий трішки сумненький, але живий, свіжий. Сільвер долар. Ось так виглядає на початку розпуску. Такий має вигляд. Це трішки пізніша гортензія, такого середнього, я би сказала, терміну. Книжечка заросла, вже і не видно, що це тюльпан. Тут є закладена форма. Буду підстригати, але так як дощик, і для рослин це не дуже гарні умови для стрижки, тому що можуть захворіти. Чекаю, щоб підсохли. Якщо погода буде завтра прохолодною і без дощу, то підстрижу. Мінлива. Ось така красуня. Цвіте. В цьому році вона із усіх широколистих гортензій, які ростуть у ґрунті, найбільша. З таким кольором. Подібний колір до неї буде мати Блаумайзе і червона ремонтантна, але в цьому році вона не дуже червона. Ось така. Зиму перезимувала добре, але весною весняні приморозки трішки підмерзла. Але так як це ремонтантна, тому цвіте попри все. Вона нижча, сама по собі, сортність у неї така, тому трішки менша. Е, гарно підходить для вирощування у контейнерах. Зебринус, верби підстрижені, відновлюються. Ось це, е, ой, забула.
Забула, як називається, ялівець розповсюджений, теж уже відріс. Такі гілки буду стригти, тому що вона у мене йде на топіарну форму. Підрощую, тільки обрізаю ось ці гілочки такі, хочу щільність набити. Геркулес починає розпускатися, такий вигляд має на початку цвітіння. Всі вони, гортензії волотисті, на початку цвітіння виглядають дуже схоже. Людина, котра не мала з ними справи, може подумати, що вони всі однакові, це зовсім не так. Але потрібно терпіння і трішки часу. Вони показують найбільшу свою красу в той період, коли починають змінювати колір. А змінюють колір вони, коли ночі, ночні температури і денні температури е, різняться. Тоді дуже гарно вони е, забарвлюються. В цьому році я підозрюю, так як зі свого <laughs> досвіду можу сказати, почали вони розпускатися пізніше, і самий пік цвітіння – це у нас в Карпатах. Не зможу сказати за інші регіони, як у вас там гортензії зараз, в якому, на якій стадії розвитку. Але у нас поки що виглядає все, що цвітіння і змінення кольору має бути просто взагалі супер-пупер. <laughs> Тому що самий пік цвітіння припаде на серпень місяць, коли уже ночі холодніші. В минулому році е, цього не було через те, що гортензії розпустилися швидко і почали відцвітати ще до того, як була відчутна різниця між денними і нічними температурами. Е, тут у мене щось, напевно, хоче пропасти ось цей жовтий ялівець. Я забула, як він називається. Плюмоза ауреа. О, плюмоза ауреа, він щось пропадає. Не знаю, що, чому, що йому не подобається, але має вже такий нездоровий вигляд і підозрюю, що скоро йому буде гаплик. При, приміряю інші рослинки, якими би могла його замінити. Можливо, щось із голубенького, так як там є ялинка. Інша плюмоза поки що виглядає добре. А ця, а ця хоче пропасти.
Ось така діляночка гортензії розпускаються, набирають своїх сортових властивостей. І скоро тут буде дуже-дуже гарно. Замовила новий колір ротангу. Ось такий подібний, як ці наші лежаки. Хочу подивитися, щоб вони, ну, перекликалися. Якщо є горщики в декількох кольорах, то це виглядає яскравіше, ніж тільки один колір. Ось так як білий хоче чимось розбавитись. Тому замовила, чекаю, як отримаю, сплету, покажу вам, що вийшло. Ось так виглядають підрощені гортензії. Дівчата, кого цікавлять ось такі кущики, вони великі, п'ятсот гривень. Сортів є декілька, кого цікавлять, звертайтеся. Я зроблю взагалі окреме відео про саджанці, як вони виглядають, скільки коштують, кого цікавлять. Погода зараз трішки похолодало, передають охолодження, тому кого, кому потрібно, звертайтеся. Так виглядає конфеті. Таке розрідження, пелюстки великі, ще не повністю розпустилася. Ось такий має вигляд. Металіка теж зелена. Ось така, це її перше цвітіння у мене. Купувала в минулому році, саджанці є, але дуже маленькі, тому будуть пропозиції на наступний рік. Зелена. Поки що зелена. Верхівка є така, ось така. Листок теж відповідає, ось такий довгий. Сорт відповідає дійсності. Ось такий має вигляд. Буду пересаджувати цей саджанець ось на то місце. Канделайт теж розріджена.
Так виглядає. Ще тільки розпускається. Ось тут зламала випадково. І починають з верхньої бруньки, починають. Якщо нема верхівки, завжди починають пробуджуватися верхні бруньки. Тому я не рекомендую обрізати, поки на вулиці тепло, обрізати суцвіття, навіть коли вони відцвіли. Тому що якщо ви тільки, наприклад, вересень місяць чи там жовтень, а на вулиці ще тепло, квіти вже починають там коричневіти, ви обрізали, то розраховуйте на те, що верхні бруньки у вас прокинуться і рослина почне обезсилюватися, витрачати свої сили. Тому до зими, до холодів, до мінусових температур я не рекомендую обрізати голови у, у гортензій. Я не обрізаю і у широколистих. Але це я так роблю. Ви дивіться самі, бо я бачу, що багато хто рекомендує після цвітіння зразу обрізати. Ну, мені це не подобається. Мені, я обріжу її, але коли рослина засне, весною вона пробудеться сильними гарними бруньками і буде гарно цвісти великими шапками. Це, це <laughs> мій підхід. Вам розказую, як роблю я, а вам вирішувати, як робити вам. Діамант Руж. У ґрунті у мене вона чомусь дуже слабенько розвивається. Не знаю чому, і яму копала добру, але, але вона у горщику краще себе почуває, поки, поки не наростить гарну кореневу систему. Ось таке листя з плямками – це її е, сортова властивість. Не потрібно лякатися, що рослина захворіла. І коли ви отримаєте рослину Діамант Руж із такими, ну, плямками на листочках, то це нормально. Це так має бути. Бонфаєр. Ось такий красунчик. У нього величезні суцвіття, густо набиті. Поки що вони зелені, але в цьому, на цьому етапі розвитку усі гортензії зелені. Пізніше вони будуть змінюватися. У мене два бонфаєри. Ось цей, це європейський саджанець, я отримувала колись давно, заплатила за нього шалені гроші, <laughs> тому що, ну, мені подарували діти з чоловіком на восьме березня.
Це мій уже саджанець. Мені просто хочеться, щоб на цій клумбі ось такі дві туйки, е, ялівці голубенькі, Icy Blue, дві гортензії, вони дуже красиві, прямостоячі, і мені хочеться, щоб була симетрія. Ось така яскрава жовтенький туя і така симетрична клумбочка. Вузенька, пряменька. Мені подобається. Ще рік-два і гортензії бонфайри зрівняються, будуть одинакові, і це буде просто-просто неперевершено красиво. Фантом. Дивіться, який красунчик. Він уже наполовину, я би так сказала, розпустився. У нього ось така квіточка з такими хрестоподібними пелюстками розположення. Дуже гарний, прямостоячий сорт. Навіть після дощу гарно себе тримає, він трішки розріджений, але це непомітно. Дуже гарно виглядає і дощ не впливає на дуже сильне поникання пагонів. Ось так виглядають. Little Lime. Теж невисокий, метр, метр двадцять, прямо стоячий. Дуже гарне у нього забарвлення, коли набирає кольору. На даний момент такий лаймовий відтінок, як і у всіх гортензіях. Такий компактний красунчик. Дуже мені подобається. Strawberry Blossom теж починає уже розпускати свої бутони. Дуже красиво вона забарвлюється. У неї такий дуже гарний перехід від білого до малинового, а верхівка довший час залишається біленькою такою. Дуже-дуже гарна і прямо стоячі пагони у неї. На відміну від ваніли, яка після дощу розвалюється, то Strawberry Blossom гарно тримає свій кущик. Полярний ведмідь ще тільки збільшує свої суцвіття, не розпускається, але вже дуже-дуже скоро все розцвіте. Так виглядає моя ділянка.
Такий має вигляд. Ось там це Канделайт, Боливард, буде нівак із нього, Little Lime, Strawberry Blossom і ведмідь. Ще покажу свою алею. Вона теж змінилася вже від минулого разу. Так виглядає Шугараш. Щось її під'їдає. Потрібно обробити не тільки від кліща, а і від якихось таких гризущих сосущих комах. Пандрія дуже-дуже компактна, дуже вона гарно тримає свій кущик. Червоніюча, трішки розріджена, десь приблизно розріджена на відсотків тридцять. Тому, коли вона малинова, здається, що вона повністю набита. Коли вона тільки розпускається, ну, то така акуратна, дуже ніжна. Ну, мені подобається. Кущик вона тримає гарно. Хто хоче вирощувати у контейнерах, то це, то це ваш сорт. Графіті теж збільшує свої волоті. Ось такі у неї. Ну, вони на вигляд майже однакові на початку розпуску. Але всю красоту показують, коли починають змінювати свій колір. Skyfall. Видно, що Skyfall. Це я висаджувала тимчасово, пересаджувала звідси восени рослини. Тут була панфлора, я її у горщик сорокап'ятилітровий висаджувала. Місце звільнилося, і я висадила, щоб не було пусто. Тимчасово. Sunday Fries. Щось вона тільки-тільки, от дивіться, бачите, щось її їсть. Покусало листя. Не дуже спішить розцвітати. Виростає метр, метр двадцять. Дуже подібна до ваніли. Молодша її сестра. Пастель Грін. Ось такий красунчик. Дуже мені він подобається.
Такий красун, красотун. <laughs> Вона, вона, мені, мені вона схожа на е, металіку. Не така набита, але відтінком, гамою кольорів схожа. Це у мене така низькоросла алейка. Метр приблизно я сюди висаджую рослини. Але вони, звичайно, плюс-мінус себе поводять. Не завжди такі, такі, як заявлені. Тому потрібно ще спостерігати. Це теж Skyfall. Тут я його планую залишити на постійно. Але бачите, він виростає до метр, метр двадцять, а порівняно із Pastel Green, Little Blossom, який вісімдесят сантиметрів має, він менший. Little Blossom – це дуже-дуже ніжна дівчинка. На сонечку вона виглядає дуже гарно, коли в тіні у мене є один кущик, зовсім інший вигляд. Colorful коктейль. Бутончики тільки закладає, відчутні, але бачу, що на цій клумбі він по висоті щось не дуже впишеться. Ще тут трішки поросте, але, напевно, доведеться його звідси пересаджувати. Ось тут не знаю, не знаю, що, напевно, якийсь пересорт, або просто не була підписаний горщик. Я висадила, росте. Зламало мені декілька разів то коти, то шланг <laughs> від поливу, тому така вона, ну, ось така. І сюди я висадила самарську лілію фрамбуазін, тому що вона теж не є висока, і у горщику в мене з нею не складається. Чомусь вона у мене або погано цвіте, або не зацвіте. В цьому році згоріла. Не знаю, чи я з добривами переборщила, чи, ну, не знаю. Тому висадила вже декілька саджанців ось тут в ґрунт, в іншому місці в ґрунт, щоб якось доростити її до потрібної розміра, до потрібного розміра кущика. Ось така, дівчатка, у мене інформація. В телефоні пам'ять завершується, тому буду закінчувати. Всім гарного дня, гарних